Тиша. Амстердам ще не прокинувся. Канали стоять, як розлиті дзеркала, по яких ковзає ранковий туман. Десь за вікном кашляє продавець тюльпанів, брязкає металом кузня, і над дахами з'являється перше зимове світло. У вузькому провулку, серед запаху риби й диму, хлопець з темними очима закриває за собою двері. Його звуть Барух. Йому двадцять три, і сьогодні він уперше відчуває, що залишився сам. Амстердам середини сімнадцятого століття – місто, де торгують всім, навіть ідеями. Тут привозять прянощі з Ост-Індії, картини Рембрандта, рукописи Галілея, і сюди ж тікають ті, кого переслідують інквізитори. У єврейській громаді на набережній Хоутграхт панує інший ритм – молитви, закони, страх перед Богом. Тут кожен крок під контролем рабинів, кожне слово може стати причиною для осуду. Барух виріс саме тут, син успішного торговця, учень найкращих учителів. Його бачили майбутнім равином. Але він щось почув. Колись у лавці старих книг йому потрапив до рук латинський том Декарта. І відтоді всередині нього щось почало скрипіти, як механізм, який більше не слухається старих законів. Він задавав запитання, яких ніхто не любив. Чому Тора говорить одне, а світ показує інше? Хто написав слова Мойсея, якщо в них є історії після його смерті? Учителі морщилися, друзі відверталися. Барух усе рідше приходив у синагогу. Замість молитви – книги, замість свят – тиша і робота. Після смерті батька він відмовився від спадку, лиш узяв ліжко і кілька рукописів.
Коли йому запропонували гроші, щоб він мовчав, він лише посміхнувся.
двадцять сьоме липня тисяча шістсот п'ятдесят шостого року. Синагога переповнена. Рабини читають стародавні слова прокляття. В залі пахне воском і людським потом. Ім'я Баруха Спінози звучить як вирок. Його проклинають удень і вночі, на виході і на вході. Ніхто не має права говорити з ним. Він стоїть спокійно. На мить здається, що він навіть слухає мелодію цих слів, ніби запам'ятовує ритм майбутньої свободи. Потім виходить, повільно, не озираючись. На вулиці спека. Сонце відбивається в каналі, блищать скла вікон. Він проходить кілька кварталів і зупиняється біля майстерні, де колись купував лінзи. У повітрі стоїть запах олії і скла. Він дивиться на них, ніби вперше розуміє, що бачить. Крихітні кола, які можуть змінити зір світу. Він бере одну лінзу, підносить до ока і крізь неї бачить небо, чисте, без меж, без Бога-спостерігача, лише світло, що ні від кого не ховається. «Деус сиве натура», – шепоче він, сам ще не знаючи, що ці слова перевернуть історію.
Вузькі вулиці Амстердама стихають під ударами дощу. У маленькій кімнаті на другому поверсі будинку аптекаря Спіноза сидить біля вікна. Перед ним дерев'яний верстат, розсип скла, запах пилу й олії. Він шліфує лінзи. Повільно, ритмічно, як монах читає молитву. Кожен рух руки точний, спокійний. Кожна лінза – окремий світ, крізь який він бачить небо і себе самого. Поруч кілька латинських книг. Серед них «Принципія філозофія» Рене Декарта. На полях густі чорнильні позначки. Res cogitans, res extensa. Він читає уголос, тихо, наче пробує смак слів. У цей момент двері риплять. У кімнату заходить худий чоловік з живими очима. Франциск ван ден Енден. Колишній єзуїт. Тепер учитель латинської школи. Його називають бунтівником, таємним республіканцем, людиною, що мріє про свободу не лише думки, а й держави. «Ти вже не повернешся до своєї громади», – каже він, сідаючи поруч. «Але можеш приєднатись до нас. Ми теж вигнанці, тільки не з храмів, а з ідей». Так починається нове життя. У школі Ван ден Ендена діти купців, лікарів, моряків. Вони читають Лукреція, Цицерона, Тацита. Спіноза мовчить більше, ніж говорить, але коли він піднімає очі, інші замовкають. Він слухає про природні закони, про республіки, про свободу. Він уперше бачить, що мислення може бути не гріхом, а шляхом. І ще Клара Марія, донька Ван ден Ендена. Її сміх лунає, як вода по камінню. Вона читає латину швидше за нього, сперечається з ним про Вергілія. Одного разу він приносить їй лінзу, власноруч відшліфовану. Вона дивиться крізь неї, і все стає ближче, чіткіше. Навіть він. Але наступного дня вона виходить заміж за іншого, молодого лікаря з Антверпена. Спіноза мовчить. Просто повертається до верстата. Вечорами він сидить біля лампи, обведений пилом і тінями. Пише короткі латинські фрази «Deus sive natura». Бог, тобто природа. У світі немає двох субстанцій, немає межі між духом і тілом. Є лише єдине, нескінченне.
Він відчуває, як ця ідея росте всередині нього, як вогонь під ребрами.
Одного разу вночі, коли вітер з моря колише вікна, він раптом розуміє – його шлях не лише філософський. Це шлях проти страху, проти самих коренів людської покори. Він бере аркуш, пише перше речення майбутньої книги і посміхається. А через кілька місяців у двері постукають. Три коротких удари. Невідомий у плащі простягне йому лист із печаткою. Усередині – запрошення до зустрічі в Гаазі. У кінці лише два слова, написані тонкою рукою – «Трактатус Політикус». Гаага. Кінець осені. Вітер із північного моря б'є в обличчя, піднімає пісок і кидає його на вікна вузьких будинків. Спіноза оселяється на околиці, у маленькій кімнаті над пекарнею. За стіною запах теплого хліба і сміх дітей. На столі верстат, чорнило, аркуші і жодної зайвої речі. Він працює мов одержимий. Зранку шліфує лінзи для мікроскопів Антоні ван Левенгука, який у цей час відкриває новий невидимий світ – бактерії. Увечері пише латинню. На краю столу лежить аркуш із заголовком «Етіка Ордіне Geometrico Demonstrata». Він вибудовує фрази, як майстер викладає камінь за каменем. Substantia est id quod in se est et per se concipitur. Кожне слово наче клацання замка, який замикає Всесвіт у систему. Іноді він виходить на вулицю, піднімає голову і дивиться, як тіні будинків ковзають по фасадах. Люди квапляться, сваряться, моляться. І все це здається йому частиною одного механізму. Він бачить закономірність навіть у крику ринкової торговки.
Одного дня до нього приходить Ян де Віт, великий пенсіонарій Голландії. У його руках рукопис, надрукований анонімно. Трактатус Теологіко Політикус.
Спіноза дивиться на нього, і в очах блимає тривога. Де Віт каже: цю книгу вже шукають, її називають проклятою. Але ми з тобою знаємо, вона необхідна. Після його відходу в кімнаті стає тихо. Лише годинник відміряє удари часу. Спіноза бере аркуш і починає писати нову главу про людські пристрасті. Його цікавить не те, що говорять богослови, а те, що люди роблять, коли мовчать. Він спостерігає, як пекар свариться з помічником, як жінка плаче, як хлопчик краде яблуко. Усе це приклади одного й того ж – прагнення вижити, зберегти себе. Конатус – слово, що стане серцем його філософії. Його день починається з кави і закінчується записом. Ніхто не ненавидить, поки не відчуває страху.
Він починає розуміти людей, яких більше не засуджує. Замість проповіді – анатомія душі. Він пише: «Радість – це зростання сили, смуток – її падіння». Та Гаага вже напружена. На вулицях чутно політичні гасла, у трактирі обговорюють армію принца Оранського. Одного вечора він повертається додому і бачить, як на стіні його будинку хтось намалював хрест і написав «Атеїста». Він стирає літери рукавом, не кажучи жодного слова. Після цього він майже не виходить. Вікно – його єдиний зв'язок зі світом. Через нього він бачить, як минають пори року, як падає сніг і як знову приходить весна. У його зошиті з'являється новий розділ про рабство людини.
Він відчуває, що пише не просто філософію, а карту визволення. І в ту ніч, коли закінчує останнє речення, у двері лунає глухий удар. Три рази. Повільно, навмисно. Він кладе перо, підходить, відчиняє. На порозі стоїть хлопець, кур'єр, задиханий від бігу. У руках конверт без підпису. Усередині короткий рядок. Голландія в огні. Вітта більше немає. Вітер гуде між вузькими вулицями Гааги, несе запах диму і страху. Люди замикають двері, шепочуться на порогах. Ян де Вітт мертвий. Його брат теж. Місто кипить ненавистю. Спіноза стоїть біля вікна, руки тремтять. На підлозі аркуш, який він щойно впустив. На ньому чорнилом виведено «Homo liber de nulla re minus quam de morte cogitat». Вільна людина про смерть не думає. Він виходить на двір, але господар хапає його за рукав. «Не ходіть туди, там натовп». «Саме тому я мушу», – відповідає Спіноза. Він несе під плащем аркуш із написом «Останні варвари». Хоче прибити його на площі, де пролилася кров. Але господар замикає двері, а ключ ховає. Усе місто гуде, і над цим гулом він чує, як падає щось у ньому самому. Як віра в людський розум тріскає, немов лінза під надмірним тиском. Наступного ранку він знову сидить за столом. Літери стають дрібнішими, почерк рівнішим. Людина не пан над своїми пристрастями, але може пізнати їхні причини. Він працює, поки не темніє.
Його друзі, кілька науковців, серед них лікар Людвіг Мейер і картезіанець Генрік Олденбург, приходять рідко, приносять свіжі новини. Твій трактат заборонено в усій Європі. Його називають книжкою, написаною в пеклі.
Спіноза сміється. Тихо, без гіркоти. У тисяча шістсот сімдесят п'ятому році він отримує лист із Парижа. Його кличуть у Сорбонну, обіцяють кафедру, якщо лише погодиться додати до своїх праць одне речення: «Omnia a Deo dependent» – «Усе залежить від Бога». Він відповідає коротко: «Я вже це написав, але, схоже, не всі зрозуміли, що Бог і є все». Він хворіє. Скляний пил, що роками осідав у легенях, тепер змушує його кашляти. Але він не зупиняється. Завершує політичний трактат про державу, яка має стояти на розумі, а не на страху. Пише, що демократія – найприродніша форма влади. Йому пропонують гроші, щоб мовчав. Він відмовляється. Пекар знизу приносить йому гарячий суп, і він дякує, не піднімаючи очей від рукопису. Людвіг Мейер сидить біля ліжка і слухає його подих. На столі скринька з рукописами. «Відправ їх до Амстердама, там знають, що робити», – каже Спіноза. За вікном чути дзвони. Він бере аркуш, пише останні слова. «Omnia praeclara tam difficilia quam rara sunt». Усе прекрасне, важке й рідкісне. Потім кладе перо. Мейер нахиляється, але Спіноза вже не рухається. Свічка догоряє. У кімнаті пахне склом, воском і чорнилом. Через кілька місяців у типографії Амстердама невідомий набірник вставляє в рамку першу сторінку книги. Над нею дві літери – Б Д С. У дверях друкарні зупиняється молодий студент. Він запитує: «Хто цей автор?» Набірник посміхається. «Той, хто довів, що Бог живе не в небі, а в кожній лінзі». І в цю мить над Амстердамом сходить сонце. Світло ламається крізь скло, мов би нагадуючи, він ще тут. Амстердам, тисяча шістсот сімдесят сьомий рік. Книгарня на вулиці Калверстраат відкривається ще до світанку. На вітрині нова книга без імені автора. Тонкий латинський шрифт. Етіка Ordine Geometrico Demonstrata. Люди зупиняються, дивляться. Хтось шепоче. Це він. Через кілька тижнів книга розходиться по Європі. У Гамбург, Париж, Лондон. Її читають таємно. В університетах забороняють згадувати ім'я автора, але студенти переписують уривки від руки. Минуло кілька років. На лекції у Лейденському університеті професор говорить: «Ідеї Спінози – це отрута». А потім, коли аудиторія порожніє, витягає з кишені ту саму книгу і читає мовчки при свічці. У вісімнадцятому столітті філософи просвітництва цитують його, не наважуючись назвати. Вольтер зберігає етику під фальшивою палітуркою. Гете уже через сто років каже: «Якщо є святий серед мислителів, то це він». Ейнштейн у двадцятому столітті повторить: «Я вірю в Бога Спінози».
Будинок у Гаазі давно перебудували. Лише невелике вікно збереглося з того часу. За ним тиша, дерев'яний стіл і одна лінза, що досі лежить на поличці. Скло трохи помутніло, але якщо подивитись крізь нього на світло, воно грає всіма кольорами. У цьому відблиску уся його філософія. Ні молитви, ні страху. Лише ясність. Спіноза не залишив спадкоємців, не мав грошей, не шукав слави. Але його ідеї розійшлися світом як відлуння, тихе, вперте, невидиме. Він довів, що можна бути вільним, навіть коли не маєш нічого, що розум – це теж форма любові. Світ навчився літати, будувати міста, створювати машини, які мислять. Але коли ми зупиняємось і на секунду бачимо в цьому хаосі порядок, ми дивимось його очима. Світло падає на стару лінзу, і крізь неї навіть зараз все ще видно Бога, який не сидить на небі, а просто дивиться на нас зсередини кожної речі. Якщо вам сподобалася ця історія, напишіть у коментарях, про кого або про яку ідею ви хочете почути наступну. І не забудьте підписатися. Попереду ще багато тих, хто дивився на світ інакше.